Вітаю! А ви чули про нашу нову суперпрограму лояльності для новачків? Все просто. Треба лише зробити вигідні покупки для себе і своєї родини. І ви маєте можливість отримати подарунки з вигодою до 2000 гривень. А як це зробити? Дивимося далі. Треба всього лиш зробити три кроки. Крок перший. Замовляйте вигідно на суму 1300 гривень для себе і своєї родини з велком знижкою 15%. І тут же отримайте кешбек 15% на нове замовлення. І в цьому ж замовленні оберіть подарунок за 400 гривень і оплатіть всього 19 гривень. Крок другий. У наступному каталозі зробіть замовлення на ту ж суму 1300 гривень. І вже оберіть подарунків один або два на суму 600 гривень і оплатіть кожний за 19 гривень. Все просто. Крок третій. У новому каталозі зробіть замовлення на ту ж саму суму 1300 гривень і оберіть подарунків один або два або три на суму аж 1000 гривень. І за кожний сплачуйте 19 гривень. Отримайте кешбек 15% на нове замовлення у якомусь новому каталозі. От і все, це дуже просто. Ну і ще декілька класних пропозицій від компанії Oriflame. Запросіть в компанію своїх друзів і отримайте від їх замовлення до свого гаманця 10%. А також оберіть безкоштовну доставку, обравши продукт замість плати за доставку. От і все, все легко і просто. Звертайтесь і приєднуйтесь до моєї команди. Миру нам!